Так, друзі, я її знайшла. Все ж таки, я її знайшла. Подивіться, яка краса. Друзі, привіт-привіт! Вітаю всіх з Одеси. Вичитала в телеграмі, що вже зацвіли магнолії. І вчора ходила по справах, одну, до речі, бачила. Зараз хочу поїхати в міський сад і познімати вам магнолії. І ще чула, що вже ввімкнули фонтани. Ну, на цю ж красу треба подивитися і поділитися з вами. Так що поїхали! Друзі, що у нас по погоді? Останні днів чотири, мабуть, дуже холодно. Е, вночі, мабуть, мінус, гарний мінус, мінус два, може навіть. Вранці. Зараз я вийшла, показував плюс один, але повітря таке морозне прямо. Але, слава Богу, сонечко, хоч уже не дощ і не туман. Так що радіємо, що сонечко. Будемо сподіватися, що потепліє скоро.
Афіна. Це я, друзі, на Грецькій площі. Подивіться, які старовинні будинки. Готель. Я й не знала, що тут готель є. Буду знати. Бачите, який? Цікаво. Спочатку направляюсь у міський сад. Писали, що саме там розцвіли вже магнолії. Хочу ж перевірити, побачити. Ходімо зі мною. На театр Уточкіна. Ну і сіті-буфет, звісно. А я жую пиріжок по дорозі. Йдемо шукати магнолії.
О, таки да, таки фонтан працює. Не збрехали в телеграм-каналі. Клас. Клас, працює, працює фонтанчик. Наче скоро літо, раз фонтан працює.
Тут квіти ще не висадили, зазвичай тут все у квітах, дуже красиво. Чуєте, як пташки співають? Геть по весняному. <laughs> Хоча ще повітря морозне. Дуже красивий цей будинок. Я коли тут буваю, обов'язково роздивляюся його. Це мені, ну, прямо насолода. Та тут всі такі будинки старовинні, цікаві.
Підійдемо до Утьосова. Як ви, пане Утьосове, як ся маєте? Як почуваєтеся? Грієтесь на сонечкові, да? Перша засмага в цьому році. На все добре вам, пока-пока. Так, а я оце оглядаюсь навкруги, видивляюся, де ж ті магнолії. Якби ж я знала, де вони знаходяться, я б зразу до них йшла, а так доводиться оглядатися. А ці дерева прикрашали одесити, навішували прикраси, навішували ангелочків. Не буду брехати, не пам'ятаю, але з якогось приводу. Прикрасили таким чином дерева. Гарно у міському саду. Я люблю тут бувати. А особливо, коли сонечко, то взагалі зовсім інший і настрій. Багато різних видів дерев і кущів тут насаджено. А магнолії я поки що не знайшла. А це теж одна з найдавніших будівель Одеси. Тут і готель, і ресторан.
Павільйон побудований у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Ресторан. А відновлений у дві тисячі сьомому році, бачите?
Ну і, звичайно, я ж не могла біля нього не сфотографуватися. Обов'язково запечатлеть ці кадри. А форзиція просто буяє цвітом. Яка ж вона гарнюща. Ну як оце біля неї не стать, а? Звичайна краса.
Красунчик. Одеський котик. Да? Ти красунчик.
Гріється на сонечку.
Клара Бара.
Зайдемо у літній павільйон, оглянемось. Оглянемось на міський сад. Літом, звичайно, буде красивіший краєвид, але й зараз непогано. Я люблю звідси спостерігати за парком.
Але ж і звідси я теж не бачу магнолії. Ну де ж вони? Де вони знаходяться? Такий красивий цей павільйон, так він мені подобається, наче мереживний такий. Дуже красивий. Коли ходиш по цьому павільйону, уявляєш себе якоюсь знатною дамою чи княгинею, чи якоюсь принцесою. <laughs> А у вас теж такі відчуття чи ні? У пошуках магнолій натрапила ще на оцей годинник. Я його вже показувала в інших відео своїх прогулянки Одесою. Ну, подивимося ще раз, пороздивляємося. Тут герої Одеси, жителі Одеси. Показується їхнє життя. Дивіться ще раз. Дуже цікавий арт-об'єкт.
Оце не знаю, що це за дерево зацвітає, подивіться. Ви не знаєте, що це? На самих кінчиках бачите по квіточці. Бачите, які квіточки? Красиві дуже. А берізка вже, дивіться, із листочками, із сережками. Вже повністю розцвіла.
О, друзі, нарешті я її знайшла. Обійшла весь парк. А вона тут, і вона ще не розпустилася. Так що у міському саду вона ще не розпустилась.
Вона ще ще не розпустилася.
Будемо шукати далі.
Італія море.
Я вже вам сьогодні по ходу буду і ресторани показувати.
Фонарі ще горять. Щось димить у них тут. Щось готують вони, мабуть, на цій штуки. Не знаю, як воно називається. А ну, що тут у нас? Антипасті, устриці, м'ясні антипасті, закуски, брускетті, салати, равіолі. Меню на відкритому вогні, стейк, дорадо, тигрові креветки, кільця, основні страви, домашня випічка, десерти. Десерти від домашнього морозива шістдесят п'ять за п'ятдесят грам.
Дивіться, який цікавий кущик. І алейка. Класна алейка. Ідемо зараз по Дерибасівській, трошки позаглядаємо вітринки. Так, крамниця сувенір Одеси. Уявляєте, ціла крамниця кроксів на Дерибасівській. А зверніть увагу, які красиві будинки старовинні. Вони мені наче лялькові. Кожен. Такі цікаві, гарнюнькі. Так, ми ж рухаємося до оперного театру. В телеграм-каналі писали, що і там теж вже ввімкнули фонтан. Зараз перевіримо. Кафе «Гастроном», Одеська кухня. Дивіться, хто нас тут запрошує. Бачите, навіть є консервована продукція власного виробництва від ста двадцяти дев'яти гривень. Пиріжки та рогалики тридцять три гривні, домашній хліб від тридцяти восьми гривень. Отакий котичок. Гастроном «Одеська кухня». З десяти до двадцяти другої. Сніданки до двох годин. Ну, ціни, я вам хочу сказати, не маленькі. Тут книжкова крамниця. До речі, недавно вона відкрилася. Там і другий поверх є, така велика книгарня. Так, ось ми і вийшли. Рішельєвська, Дерибасівська.
Теж тут такі будинки красиві. І оперний театр. І йдемо подивимось, чи працює тут фонтан, як писали в телеграм-каналі.
Оперний, ти ж наша зірочка, ти ж наша перлинка, ти ж наша красотулечка, ти ж наша гордість. Як же ми всі тебе любимо! І не тільки одесити, всі українці люблять тебе і пишаються.
Готель Моцарт. Тут ще фонтанчик не працює. Влітку буде працювати. Моцарт готель, ресторан. Ну і тут оці дерева. Дуже красиво, коли вони вкриються листям. Зараз оце такі. Це особливий сорт шовковиці, що вона так росте. Ну і поруч з оперним теж подивіться теж, які будівлі. Які ж вони красиві старовинні будівлі.
А тут ми вже з дівчиною одна одну познімали. Ну, це так получилося. Дякую їй.
Так, вечір одноактових балетів Пахіта і Шопеніана. Дивіться розклад. Так, ну що, друзі, я вже звідси бачу, він працює. Клас! Це вже буде така краса. Оце я вже вас порадую. І вас, і себе дуже люблю фонтани. Для мене це прямо вау. Ой, дивіться, тут тюльпанчики вже майже розпустилися. Манюні. Холодно вам, холодно в нас зараз. Але такі гарнюні, жовтенькі. Завжди думала, що ж це за будівля, а це Морська палата України. Подивіться, яка краса. Клас. Оперний театр із жовтенькими тюльпанчиками. І фонтан. Хто тут у нас? Манюні.
Манюня.
Можна гладити.
Тебе можна гладити? Гарнюнький, гарнюнький. Ти такий гарнюнький, да.
А нельзя сено дать?
Всі пострибали сюди, всі сюди пострибали.
Не змогла я собі відмовити в цьому задоволенні. Боже, це такі почуття, я вам не можу передати. Так його хочеться гладити, цілувати. Ну, таке воно миле.
Смотри, смотри на меня, улыбайся. Фонтан працює. Клас. Краса.
Сьогоднішня прогулянка, ну прямо суцільний позитив. Позитивні емоції, друзі. Обов'язково приїжджайте в Одесу. Відчуйте оце свято, свято просто. Оглянемо театральну площу. І ще до одного місця нам обов'язково потрібно підійти. Просто обов'язково. І обов'язково нам усім потрібно подякувати Зе Се У за те, що ми можемо зараз з вами насолоджуватися цим прекрасним днем. Цим ми можемо спати у своїх ліжках, ми можемо ходити на роботу, радіти кожному дню. Дякуємо вам, Зе Се У, дякуємо за ваш захист. Деякі клумби вже прикрашені квіти, і ми можемо ними милуватися. Кожна квіточка прекрасна по-своєму.
По цій вулиці ми з вами недавно гуляли, коли ходили в музей української культури. Раніше називалась Пушкінська, зараз Італійська. Так, тут подивіться теж, як красиво висаджені квіточками. Яка красива клумба, подивіться.
Клас. Подивіться, яке огромне дерево.
Надзвичайно красива ця будівля. Цілий палац. Саме такі тут тоді будували.
У мене є окреме відео про Приморський бульвар. Ви можете зайти на канал і подивитися. Я залишу посилання в цьому відео на відео про Приморський бульвар, там, де я більш конкретно розповідаю про цю будівлю. Буде цікаво, подивіться. Ну і ось сам прекрасний Приморський бульвар. Чистенький, красивий, гарний. Потихеньку розпускаються дерева.
Таємні вечері, і все це реально.
Музей воскових фігур. Тільки що рекламу свою робив.
Я люблю тут гуляти і роздивлятися ці будинки. Це історія. Це наша історія. І дякувати Богу, що вони збереглися. І не просто збереглись, а вони ще й функціонують. Хтось у них живе, хтось у них працює. Гості Одеси зупиняються в цих готелях. Це круто, я вважаю.
Чуєте?
Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу.
Чуєте, да?
Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних.
Отаке воно життя у одеситів. Тут тобі наче насолоджуєшся красою, фонтанами, квітами, архітектурою. І тут тобі на, нагадують. Щоразу нагадують, що є отакий сусід у нас. А я спустилася в грецький парк і таки знайшла те, що шукала.
Недаром я ходила, таки я її знайшла. Подивіться, яка краса, яка ніжність, клас, люди. Боже, яка вона класна. Краса яка, друзі, ви тільки подивіться, яке воно красиве.
Хочеться затамувати подих і не відводити очей від цієї краси.
Це просто дивовижно. На самому верху вже геть розпустилася.
Увага! Повітряну тривогу не скасовано.
Друзі, подивіться, їх тут два деревця. Одне вже більше розпустилось, а одне ще тільки розпускається. Бачите? Трошеньки. Подивіться, яка це ніжність, яка це краса. Боже мій. Подивіться. Подивіться, які вони прекрасні. Ці квіти. Подивіться, клас. Краса і ніжність. Подивіться. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Клас. Яке ніжне, красиве. Так, друзі, я її знайшла. Все ж таки, я її знайшла. Подивіться, яка краса. Ви зрозуміли, друзі? Ось оця альтаночка і біля неї. Дивіться, одна ще не розпущена, а одна вже геть розпущена. І ще третя напіврозпущена. Подивіться. Клас, да? Ну, а це взагалі. Це взагалі така краса. Біля альтаночки, зрозуміли? Отака у нас краса в Одесі. Весна. Одеса, Стамбул, Стамбульський парк. Давайте подивимося, чи працює. Мабуть, що не працює буфе, бу, бювет. Буфет, кажу. Бювет. Взагалі-то тут була питна вода. Зараз подивимось. Ні, ще немає. Ще не, під, не підключили. Ну, але буде.
Так, і цей грот ще не підключили, не ввімкнули, але буде дуже красиво, коли ввімкнуть.
Увага!
Пізніше прийдемо.
Повітряну тривогу не скасовано.
І на небо зверніть увагу.
Залишайтесь в безпечному місці.
Зверніть, що на небі зараз.
Припинення сигналу сирени.
Чудо просто якесь. Бачите?
Там дитяча площадка. Так, а ми зараз пройдемося низом і вийдемо на Потьомкінські сходи, на Приморські сходи. А тут, я бачу, вже замінили фортепіано, якесь інше поставили. А ну.
Морвокзал і понівечений готель.
Потьомкінські сходи. З цього боку бачимо тільки сходиночки, тільки сходиночки бачимо. Грецький парк. Як ви думаєте, що це цвіте? Що це цвіте? Не знаєте? І я не знаю. Може, сливка якась? Якщо хтось знає, напишіть. Хочу знати, що це воно зараз цвіте. Подивіться, яка сакура у грецькому парку. Подивіться, яка вона красунька. Це сакура, такий вид сакури. Подивіться, яка краса, яка ніжність. Клас. Красуня. Просто красуня.
А ця скульптура називається «Душа». Бачите, музика, море, душа. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Сьогодні я вам показала багато чого красивого. Одеса квітне, попри війну і незважаючи на обстріли. Поставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть комент. Заходьте на канал почастіше і дивіться інші відео. До зустрічі, пока!